Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі, на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми й брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми й брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. На, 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 на. На, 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 На-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україно, чому тебе любим без меж? Ми з тобою навіки зрослися серцями. Ти від отчого дому початок береш, з ніжних татових рук, з колискової мами.
Із родинного затишку, світла, тепла, із бабусиних слів, з дідусевої казки, із стежини, що в школу колись привела, і із вчительки першої мудрої ласки.
Синьоких волошок в пшеничних полях, запашних чорнобривців, барвінку і м'яти, з клекотіння лелек, з щебетання в гаях, і з пісень, що так щиро ми любим співати.
Ми усі українці і знаємо твердо про те, що не знищити нас ворогам, не здолати, бо любов до вітчизни – це те сокровенне святе, що ніхто і ніколи в нас не зможе відняти.
Ми за давнім вкраїнським звичаєм хлібом, сіллю гостей зустрічаєм, вам назустріч серця відкриваєм, на гостину до нас закликаєм.
Шановні гості, вас вітають вчителі початкових класів Хотинщини.
Хотинщино, край дивної краси, мала перлина рідної країни, чарує всіх твої поля, ліси, і над Дністром фортеця старовинна.
Велично й гордо піднялася ввись ця пам'ятка, одне з чудес держави, тут ще жива. Прислухайся, вдивись, козацьких перемог безсмертна слава.
Убрана вишиванками полів, заквічена духмяними садами, Хотинщино, ще з прадідів дідів, ти славишся своїми трударями.
Твої скарби — митець і хлібороб, велична ти і піснею, і словом, і вчителем, який несе в народ прекрасне, світле, творче, добре й нове.
Окраса краю, перші вчителі, садівники і сіячі чудові, що засівають в серденька малі зернини милосердя та любові.
Зернини мудрості і доброти, порядності і творчого горіння, і вміння йти відважно до мети, і відданості рідній Україні.
Колись оті зернини проростуть і принесуть нам урожай на славу. Колись із школи у життя підуть і патріот, і захисник держави.
За це учителю уклін, за працю, за турботи беззупинні, вклонімося йому і він, що він щоденно душу віддає дитині.
Несе у серці ласку й теплоту, покликанню не зраджує ніколи. Не забуваймо істину просту. Вітчизна починається зі школи.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми усі приїхали сюди. І навіть та калина біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та калина біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та калина біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як Школи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та калина біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та калина біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та калина біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Вам, дорогі любі вчителі, вам, дорогі любі вчителі.
Рідна школа, усьому в житті ти основа, ти початок досягнень і звершень усіх. До вітчизни любов і до рідного слова починається з затишних класів твоїх.
Ти у рідному краї, мов сонечко сяєш, добротою дітей зігріваєш щодня, їх турботою і щирістю ти огортаєш і даруєш найбільше багатство – знання.
Ці знання розбудови держави цеглини, і в цей час непростий. Свято віримо в те, що прославлять колись наші діти Вкраїну, і підніметься гордо вона й процвіте.
Доброго дня, шановні гості!
Ми раді бачити всіх вас у нашому навчальному закладі.
Всім тим, що завітали в наш навчальний дім, вітання щире педагогів, учнів школи.
Сьогоднішнім гостям
низький уклін!
Коли йду понад Прутським пониззям, то схиляю й серце, й чоло. Добрий день вам, мої колінківці, буковинське квітуче село.
Журавлем покидав я домівку, повертався з сторонських країв до порогу, до рідного дому і до вас, колінківці мої.
Все село то велика родина, все село то є дружня сім'я. Українець, козак мене тато, молдованочка, мати моя.
Хай до сонця злітається пісня з найдостойніших складена слів. Колінківці, село і столиця буковинських лелек журавлів.
Школа, наче мати, всіх нас пригортає, та дає знання нам, щоб ішли у світ.
І в людських долях ясним сонцем сяє, дорога і рідна нам з маленьких літ.
Це дитинства світла й радісна країна. Тут вирує щастя і пісні, та сміх. Вчиться пізнавати світ складний дитина. Тут відкриті двері для дітей усіх.
Колінковецький загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів. День народження 27 серпня 1989 року.
Місце народження село Колінківці Хотинського району Чернівецької області.
Учитель, яке дзвінке, ніжне та трепетне слово. Промовляймо його, і серце наповнюється любов'ю.
У Колінковецькому загальноосвітньому навчальному закладі перших-третіх ступенів працюють 64 вчителя. З них
Вчителі-методистів 9,
старших вчителів 12,
відмінників освіти України 8,
спеціалістів вищої категорії 27,
спеціалістів першої категорії 5,
спеціалістів другої категорії 7,
спеціалістів 25,
один лауреат обласної премії імені Поповича,
6 лауреатів районної премії імені Кривнюк-Мокряк,
2 лауреати районної премії імені Ольги Гвоздовської.
За значний особистий внесок у розвиток загальної освіти директор закладу Боярин Анастасія Михайлівна нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський.
Ми пишаємося успіхами наших наставників, гордимося, що в нашому закладі працюють талановиті, мудрі, щедрі душею вчителі.
Неоціненний вклад в маленькі дитячі душі роблять вчителі початкової ланки.
Учителька перша,
добріше, ніж фея,
миліше, ніж мрія, світліше від сонця вона, у світі єдина, у серці одна.
Учителька перша моя.
То хто ж вони, перші вчителі Колінковецького загальноосвітнього навчального закладу перших третіх ступенів?
Натхненні,
надихають учнів на успішну діяльність,
професійно підготовлені, добре знають свій предмет,
розвивають та підтримують творчість і допитливість учнів,
дружні та доброзичливі,
послідовні, принципові, вимогливі у викладанні та оцінюванні,
толерантні і терплячі,
забезпечують ефективне навчання і виховання,
дають зрозуміле пояснення,
навчають цікаво і весело,
не принижують особисту гідність учня,
завжди дають відповідь на несподівані запитання, а якщо не знають відповіді, визнають це, зауваживши, що знають, як і де знайти її.
Гнучкі, позитивно ставляться до змін.
Визнають і практикують різноманіття у викладанні.
У Колінковецькому загальноосвітньому навчальному закладі в 2014-2015 навчальному році 27 класів, в яких навчаються 568 учнів.
9 класів першого ступеня.
13 класів другого ступеня.
4 класи третього ступеня.
Цікавим і змістовним і життя жителів парламентсько-президентської республіки Крок, країни розумних, обдарованих, кмітливих.
Керує країною президент, якого ми обираємо раз у 2 роки. Йому допомагають віце-президент та міністри, які координують роботу за напрямами, організовують роботу учнівського самоврядування.
Талант людини. В чому він криється? Це не тільки дар Божий, але й уміння працювати.
І сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що в стінах нашого закладу виросло багато талановитих учнів, призерів районних та обласних олімпіад.
Школа – це наш другий дім, і нам приємно, що у нашому домі тепло і затишно.
Що учні початкової ланки мають змогу працювати в ошатних класних приміщеннях.
На перервах можуть бавитися в ігровій кімнаті.
Розвивати свої здібності у куточках художньої творчості.
Наш заклад – осередок доброти, людяності, гідності.
Тут зростають маленькі патріоти, майбутні громадяни незалежної єдиної України.
Шкільне вікно, розчинене у світ. Мені відкритий світ це пізнавати, свій клас і вчителя не позабудь мені повік. Велике щастя – це все на світі мати.
О, школо рідна, ти світило в небі, у тьмі прозрінь, у мороці доріг. Ми все життя вертатимем до тебе, переступаючи із трепетом поріг.
Гарно дякуємо за увагу! Бажаємо вам цікавих зустрічей, плідної праці!
Дякую. Ми мали можливість побачити, що які можна мати результати, якщо гарно працює з громадою. Я щиро вдячна йому, що він знайшов час сьогодні разом з нами. Прошу.
У кожному серці під вишиванкою живе синьо-жовта надія й любов. І віра в добро, справедливість та людяність, що біди здолають усі знов та знов. Ми діти країни, вмитої сонцем, що усміхається хатами білими. Вона наче писанка, світла та радісна, уквітчана щастям та вишнями стиглими.
Ми славних героїв достойні нащадки, мудрих трипільців, козаків звитяжних. В нас дух гайдамаків і пісня кобзарська звучить, як полин в степах неосяжних. У нас синьо-жовта душа українська, вона нас єднає і захід, і схід.
Шановні гості, щиро вітаємо вас на науково-практичному семінарі, що проходить під гаслом «Україна – єдина країна».
І хочу сказати, що це сьогоднішні наші учні були ведучими і студентами Малої Буковинської академії, і були ведучими під час першого заняття в Мармуровій, так, залі учнів під час посвяти. А зараз ми хочемо вам подарувати такі невеличкі символи єднання. І надіюся, що ми сьогодні будемо з вами гарно працювати, співпрацювати і допомагати одне одному. Прошу.